Копаю зараз морозник ведмежа лапка, або як його ще називають, морозник смердючий. Назва, звісно, трохи дивна, але рослина справжня краса. Він зимостійкий, вічно зелений, цвіте тоді, коли інші ще сплять, десь наприкінці зими чи ранньою весною. Ці сіянці у мене посіялися самі по собі, без жодного мого втручання. Природа сама подбала, але маточні кущі пропали. У кожного гарна, потужна коренева система. Видно, що рослини росли в доброму ґрунті. Продаю по 10 штук 250 гривень, дуже вигідно, бо з них можна зробити цілу клумбу або висадити під дерева, де інші рослини не ростуть. Це морозник із характером, невибагливий, довговічний, але коли цвіте, просто казка. Дякую вам усім за перегляди. Якщо сподобається, пишіть мені, поки ще є в наявності. Відправляю новою поштою.